Ці слова, які я тобі зараз скажу, ти чекав усе своє життя. Мій любий синочку, моя донечко. Я все життя хотіла сказати тобі ці слова, та мені не вистачило духу. Я так люблю тебе, ти моя гордість, і я пишаюся тобою. Ти моя найкраща версія, ти найбільше щастя в моєму житті. Пам'ятай це кожен день, як я люблю і горжуся тобою. Ми любимо тебе не за досягнення, не за правильність, не за зручність. Ми любимо тебе просто тому, що ти є. Зроби вдих і видих і дозволь цим словам увійти в саме серце, у ті місця, які давно хотіли тепла. Відчуй, як всередині стає тихо, як щось розсмоктується, спускається напруга з тіла. І тіло дозволяє собі бути собою. І скажи собі тихо: я приймаю цю любов, я дозволяю собі бути любленим, любленою. Я дозволяю собі жити і дихати вільно.